Друзі, вітаю! Володимир Зеленський сказав, що представники команди Трампа на цьому тижні будуть в Києві. Келлог буде 20-го, Джей Ді Венс уже в Франції на конференції по штучному інтелекту, але говорити буде там тільки про Україну. Каже, треба заміряти думку всіх країн-членів і поговорити про Україну по простій причині. Цього не вистачає. Загалом в Вашингтоні вирішили зупинити розробку мирного плану Трампа, поки думка європейських партнерів не буде врахована. Ну а Трамп, скажімо так, на Заході, в Британії, в газеті The Guardian вийшла стаття, яка розглядає два сценарії. Трамп повністю ігнорує Україну і нічого не робить, коли Путін нападає. І навпаки, сценарій, де Путін веде себе дуже нахабно, йде в атаку під час переговорів або знищує авторитет Трампа в переговорах. І там Трамп, каже The Guardian, британці з відомого інституту, власне, кажуть про те, що далі він може взяти і використати ядерну зброю. Вони кажуть, що він без жодного сумніву вбив іранського генерала Касема Сулеймані в 2020 році, тому і зараз може і піти до більш серйозних наслідків. Давайте проаналізуємо, наскільки це можливо. Давайте розставимо крапки над «і», підпишіться на цей YouTube канал, а я швиденько зараз вам все розкладу по поличках. Тому підписуйтеся, ми починаємо. Дійсно, з'явилася інформація в Вашингтоні, що призупиняють розробку плану Трампа, тому що хочуть почути, власне, думку європейських друзів, хочуть почути, власне, поговорити з ними. А далі Джей Ді Венс їде до Сполучених Штатів і там до Європи, і там буде спілкуватися він вже там з Моді, з Урсулою, з французами, з німцями. Одним словом, буде накачувати себе інформацією і розуміти, як вони готові діяти і що з цим можна зробити. Про це пише Fortune. Також там буде віце-прем'єр Китаю Чан Гоцін. Ну, одним словом, зі всіма 40-річний Венс захоче поговорити, обійнятися і, власне, вирішити, що з цим всім можна зробити. Насправді, вийшов ще Лавров, сказав, що вони готові до переговорів, але не готові, типу, до будь-яких інших, крім того, що в них там в голові написано. Ну, одним словом, зняти першу причину. Перша причина – це хворий Путін і хвора Росія. Він каже, ну це треба усунути. Ну, давайте візьмемо разом це і усунемо. Тому якраз друга частина про ядерку і Трампа якраз може стати в пригоді. Чому ні? Але, крім цього, Зеленський сказав, що важливо зберегти формат Рамштайну і підтримку партнерів. Дуже чекаємо частину команди Трампа в Україні. От, заявив, що під час спільного з президенткою Європейського інвестиційного банку Надією Кальвіно спілкування. Він сказав, що сьогодні важливо зосередитись на практичній роботі команд України та Сполучених Штатів. От, на спільному баченні головних речей, безумовно, можуть бути різні думки, але спільне бачення важливе. Треба зупинити Путіна і дати гарантії безпеки Україні. На цьому тижні деякі серйозні люди з команди Трампа у нас в Україні ще до Мюнхенської конференції. Потім буде Мюнхенська конференція, у мене буде там зустріч, зокрема, з Ді Венсом. Ви бачите, що переграється, бо Ді Венс спочатку мав бути, потім цей Келлог мав бути, зараз Ді Венс в Мюнхені, Келлог зустрічається після, ці люди приїжджають раніше, тобто є відчуття, що кілька кругів переговорів одночасно відбуваються. І ми бачимо, що ця історія крутиться. Ну а Келлог буде 20 числа, про це вже повідомляє CNN і багато інших видань. До речі, що цікаво, в книзі Вудворда, от, головного інсайдера команди Байдена, який написав цілу книгу, там кажуть, що Байден питав Келлога, що ти думаєш, нападуть, не нападуть. Тоді він був ще просто генералом, ну і тоді він сказав, ні, типу, я думаю, що Путіну це буде дуже важко, я думаю, він не нападе. Ось так от Вудворд каже, типу, він сумнівався в тому, що Путін може напасти. Ну, але, бачите, Путін ще та потвора взяв і зробив. Ну і це теж до політичного досвіду Келлога, бачите, він не завжди об'єктивно реально може оцінювати ситуацію. Ну, в даному випадку наша гра в тому числі і в його корзині, тому, скажімо так, чим він сильніший, тим нам краще. Тому точно злорадствувати поганим прогнозом ми не будемо. Навпаки, хочемо, щоб Трамп, Келлог змогли натиснути на Путіна. Ну і ось тут в The Guardian пишуть статтю директора, одного з керівників інституту Карнегі. От, вони кажуть про те, що Трамп дійсно, ну, це науковий співробітник, директор американської державної програми фонду Карнегі Крістоф Чівіс. І він каже, типу, що Трамп може спочатку забити на Україну і може ігнорувати, може, власне, нехтувати, скажімо, допомогою Україні. От, і якщо він буде бачити, що Україна програє, якщо він буде бачити, що, типу, там не все так, як він хоче, і може підігрувати Путіну, ну і багато всього. Але якщо він побачить, що Путін намагається його дискредитувати, знищити його авторитет, поставити під сумнів його авторитет, ну от, або буде намагатися його переграти саме його персонально, тоді це може призвести до більш радикальних сценаріїв, і Трамп може вибухнути і, власне, піти на дуже серйозні кроки. І от якраз таки це директор американської програми інституту В британській пресі, а це такий натяк. Ну, знову ж таки, я не думаю, що від Вашингтона, це швидше накручування Британією Трампа і потрапляння в його голову саме таких ідей. Ну, от вони кажуть, а тепер дивіться, може відбутись ось так. Він Сулеймані знищив, навіть не моргнувши оком, просто, як казав Трамп, я пам'ятаю цей виступ, пристрелив як собаку. Ну, так само і тут може дійсно, кажуть в The Guardian, піти навіть на використання ядерки, що буде дуже страшним сценарієм для обох держав. Не знаю, чи піде він на використання ядерки, але вважаю дуже корисним, що британська преса цю історію запускає. Що, знову ж таки, це преса. Це не преса, це політики це запускають. І Чівіс якраз таки запускає ці меседжі і говорить про них, для того, щоб в Трампа це було на столі, і щоб це було в Путіна на столі, щоб він це бачив, що може дійсно Захід ось так відповісти. Тому це непогана історія, по великому рахунку, моральна, фізична підготовка до переговорів саме Путіна. В Європейському Союзі рекомендують Україні пом'якшити воєнний стан. Генеральний директор Єврокомісії з питань сусідства та переговорів з питань розширення Герт Ян Копман заявив, що Україні слід подумати над змінами в регулюванні воєнного стану. Очевидно, Україна повертається до конституційної нормальності після того, повернеться, як війна завершиться і воєнний стан скасують. Але я дійсно раджу вам ще раз вивчити необхідність та пропорційність тих обмежень воєнного стану, які діють зараз. Детально вивчити. Копман не став деталізувати, у яких саме питаннях щодо регулювання воєнного часу Європейська комісія чекає на зміни. Ну, ви знаєте, що деякі заборони просто допомагають укріпляти легку, а інколи й нелегку автократію, а деякі заборони дійсно потрібні. І дуже часто ми всередині країни з вами споримо, що залишати, комендантську годину залишати, там, виїзд за кордон регулювати, не регулювати. Наприклад, для чоловіків, напевно, регулювати. Але якщо для жінок чиновниць чи депутаток місцевого рівня, чи треба їм регулювати? Тобто жінки можуть виїжджати, а якщо жінка-чиновниця чи, наприклад, депутатка там сільської міської ради, да, типу, вже треба дозвіл. Чи треба такі? Ну, як мінімум, була така історія, ви пам'ятаєте. І ось тут дійсно питання великої кількості речей. Тому що для багатьох корупціонерів це спростило корупцію, і вони дуже щасливі. Але зменшило державний і громадський контроль над цими людьми. І ось тут треба визначити, треба чи не треба. Давайте напишемо свої бачення, свої рекомендації. Ми не Єврокомісія, і ми не Зеленський, не Верховна Рада. Давайте про це поговоримо. Це дуже важлива історія.
От, яку дійсно варто проговорити. Що треба, що не треба. Чи в такому форматі, як є, доживаємо до кінця війни, а потім знімаємо. І знову ж таки, друге питання. Зараз в Офісі президента теж обговорюють. Якщо заморозка, зняття воєнного стану, вони хочуть ще спеціальний стан. Є така ідея. Типу, виїжджати не можна, але можна голосувати. Чи підтримуєте ви таку ідею? Напишіть, бо це якраз запит Єврокомісії може теж бути запитом наших, а ви нас так попросіть, а ми зробимо ось так. Може бути двойна гра, така комбінація часто використовується владою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!